Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford Books. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови для молодших школярів Team Together 5 від видавництва Pearson. Цей комплект ідеально підійде для дітей 5 класу, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Team Together 5 – це яскравий і цікавий курс, який поєднує в собі ігрові елементи, пісні, вірші та автентичні тексти. Комплект складається з двох основних компонентів – Pupil's Book та Activity Book. Pupil's Book. Підручник Team Together 5 пропонує розширення лексичного запасу. Діти познайомляться з новими словами та виразами, які допоможуть їм вільно спілкуватися на різні теми. Поглиблення граматичних знань. Підручник систематично подає новий граматичний матеріал і пропонує різноманітні вправи для його закріплення. Розвиток навичок мовлення. Завдяки автентичним діалогам та завданням на рольові ігри діти зможуть вдосконалювати свої навички спілкування. Культурологічний компонент. Розділ Culture знайомить дітей з культурними традиціями англомовних країн. Activity Book. Робочий зошит Team Together 5 доповнює підручник і містить завдання на заповнення пропусків, допомагають відпрацювати граматичні конструкції та лексику, вправи на зіставлення, розвивають навички порівняння та аналізу інформації, завдання на трансформацію речень, допомагають освоїти різні граматичні правила, творчі завдання, стимулюють розвиток творчого мислення та вміння виражати свої думки англійською мовою. Проекти дозволяють учням застосовувати отримані знання на практиці та робити власні проекти. Особливості комплекту Team Together 5. Інтерактивний підхід. Комплекс заохочує дітей до активної участі в навчальному процесі, розвиток усіх мовних навичок, слухання, мовлення, читання та письмо, культурологічний компонент, підручник знайомить дітей з культурними традиціями англомовних країн, онлайн-ресурси. Комплект Team Together 5 має онлайн-платформу з додатковими іграми, піснями та інтерактивними завданнями. Team Together 5 – це чудовий вибір для батьків, які хочуть, щоб їхні діти продовжували вивчати англійську мову з задоволенням. Комплект допоможе дітям закріпити знання, отримані на попередніх рівнях, і розширити свій словниковий запас та граматичні навички. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку 10% на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.